Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене буде пасочка нічна, тобто на нічній опарі. Опару я замішуватиму з вечора. Значить так, все дуже легко. 250 мл молочка холодного. Від загальної кількості 250 грамів цукру буде. Беру ложку цукру, дріжджів 30 грамів я відважила. Перемішую. Від загальної кількості борошна буде приблизно 900, від 900 грамів. Мені буває пишуть, кажуть, що ви неправильну кількість борошна вказуєте. То знаєте, що я вам скажу? Це досвід ще з пекарні. Якщо будете сипати потрошку, то ніколи не помилитесь. Так що я беру 2 ложки борошна, перемішую. І це буде така опара. Вкриваю плівкою, ножиком зроблю дірочки ось так, щоб дихало. Хай воно собі тут дружить, витанцьовує. І залишаю ось так на столі. Все. Далі що я роблю? Всі інгредієнти хочу залишити теж на столі, щоб вони були кімнатної температури. 2 яєчка курячих. Решта цукру буде стояти тут. Сметану залишаю тут. У мене домашня така жирність, я не знаю яка, бо така хоч ножем ріж. Так, і масло 100 грамів теж залишаю тут на столі. Хай собі стоїть. Тепер, пам'ятаєте, я робила розпаковку, купляла журавлину. Я беру журавлини, вишні ось у мене тут сушені і родзинки. Хто скільки хоче, стільки беріть. Я ось так добрячу жменю родзинок, тепер ось вишень так жменьку таку добрячу, журавлини. Можна покласти цукатів, але я сьогодні цукатів не хочу класти. Зараз гарненько перемию, мити треба обов'язково, тому що так як і зерно, і це все може оброблятися, від шкідників. Мити треба обов'язково. Перемила гарно, можна ще кип'яченою зверху полить ненадовго. Але я зараз, оце в мене рому, можна коньяк, десь майже 40 грамів. Скільки було, стільки і виливаю. Оце вранці зустрінемося. Все в мене на місцях. Що я далі роблю? Сухофрукти я відставляю, поки що вони не треба. Займаюсь далі тістом. Опара моя вже перебродила декілька разів, не знаю скільки. Спочатку я беру цукор, висипаю. Тут було 250 грамів, бо багато хто з дівчат пише, кажуть, що не солодка. Сьогодні зробимо солодку. Тепер хочу 2 яєчка. Один білок я залишу для Не вийшов один білок. З другого спробую. І треба один білочок залишити для глазурі. Але не треба хвилюватись, все вийде. Так. Півтора яєчка тут, а білочок я залишаю в холодильнику. Тепер цукор я перетираю з яйцями. Можна більше яєць, можна 3 покласти, в когось скільки є. Сьогодні буде півтора. Яйця з цукром я викладаю сюди до опари. Сюди кладу ще сметану. Це все кімнатної температури. Сметана домашня, я не знаю якої жирності. Ванільний цукор ще пакетик покладу. Чайну ложку солі перемішую і буду віяти борошно. Масло лежить ще, поки що воно полежить. Масло будемо втирати вже в тісто. Щось у мене посуда замала, зараз я в більшу ємність це все виллю. Буду віяти борошно. Я вже казала, дівчата, що щоб не помилитися, то віяти треба поступово і замішувати, і все вийде. Не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. Все буде неодмінно добре. З Богом замішую. Дівчатка, коли вже тісто стає тістом, то я сюди вкладаю масло 100 грамів. Ось так. І родзинки кладу. І це все гарно буду перемішувати. Можна викласти на поверхню і на столі гарненько вмішувати. Вкладаю я тісто на поверхню і буду на поверхні вже гарненько домішувати. Треба буде не менше, ніж 15 хвилин вимішувати. І ось так я буду вимішувати не менше, ніж 15 хвилин. Треба терпіння. І ось так. Тісто я бачу, що трішки зарідке, то вже ж я й борошна додавати не буду. Я ось так витягую, щоб якомога більше збагатити його киснем. І продовжую замішувати вже, що вийде, але вийде щось таке гарне. Я відчуваю тісто таке просто легке. Дівчатка, не менше 15 хвилин я його йорзала по столу. Я вже втомилась, так і залишу.
Побачимо, що вийде. А вийдуть, я впевнена, дуже гарні пасочки. Просто це варіант для тих, хто каже, липне, не виходить, все вийде. Ось так збираю тісто докупи, накриваю мисочкою, хай відпочине десь хвилин 15, в моєму випадку не більше. Тим часом я підготую форми. Підготувала я форми 14 см в діаметрі, значить пасочки будуть 500 грамів чи 550 приблизно. Так, і тепер розділяю я тісто на 1/3, треба заповнити форму. Ось так я вивертаю і викладаю форму. Бажано сухофрукти сховати, але їх так багато, що ще й сильно й не сховаєш. І в форму викладаю на 1/3. Все, нічого складного нема, працюю далі. Склала я ось пасочки, 4 штуки в мене вийшло. Так, на 1/3. Тепер вкриваю рушничком. Ось так. І ставлю в тепле місце на розстойку. Як будуть повні, тоді будемо ставити випікати. 180 градусів можна поставити на 5 хвилин на 200 градусів, а потім зменшити вогонь на 170 чи на 160, дивлячись, у кого яка духовка. Якщо у вас современні духовки, то вже ж по інструкції до духовки. Оце таке. Я ставлю на газову плиту. Тихенько її включаю, собі там їм буде тепло. А ви вже ж придумайте, куди ви будете ставити, де ви будете їх вигрівати. Дівчатка, тісто не любить сквозняків. Взагалі, любе, щоб пам'ятала. Дівчатка, пасочки такі дуже пухкі, такі дуже вологі. Я одну розмотала, а ці три будуть в упаковці. Тепер я поливаю глазур'ю, я ложкою це роблю, щоб кругом розподілити. Ну, це на 4 ось таких пасочки повинно вистачити. От, і прикрашу. У мене сьогодні був прикрашати ось таким, те, що я придбала в магазині. От, там в магазині є все, що ви захочете. Ось так. Сьогодні я цим прикрашу. Потім покуштуємо обов'язково. Ну, це так приблизно, в кого що є, яка посипочка. Хай прохолодно, трішки покуштуємо. Дівчатка, не сила чекати. Треба було мені одненьку не мазати глазур'ю. Але ми все рівно розріжемо. Ось така вона в розрізі. Солодка, дуже смачна і пахне, так, знаєте, Смачно. Цікавий рецепт. Записуйте, зберігайте, поширюйте. Всім бажаю мирного неба і всього найкращого. Зберігайте, поширюйте, ставте вподобаєчки, це ж не складно, а мені приємно. Всім гарного дня і мирного неба. До наступних зустрічей.